Друзі, всім привіт із Карпат! Рада вас вітати на своєму каналі у новому відео. Сьогодні чергова мотивація, кому бракує енергії, сили, охоти щось готувати, займатися домашніми справами, запрошую до себе у гості. Давайте будемо з вами готувати разом. Я почала знімати відео з вечора. Зараз я готую смачний такий основний набір їжі на день, тому що на наступний день у мене є багато справ, і я взагалі не буду мати часу готувати. Тож я поклала відварювати картоплю в мундирах. Зараз я підсмажую, точніше протушковую м'ясо у цибульці, морквочці із лавровим листочком, так як все має бути, як книжка пише. Також хочу приготувати такі собі міні-шашлички у духовці. Думала, що приготувати на гарнір. Вже щось влітку, в таку жару нічого і не хочеться такого, щоб готувати. І вже і макарони, і гречка все якось так понадоїдало, нічого не хочеться. Тож я взяла, відварила картоплю в мундирах, десь так на процентів 60 до готовності. Беру сало, беру картопельку, нарізаю, ось так вбираю на шпажки і буду ще запікати це все у духовці приблизно хвилин 20 до того, щоб картопелька набралася і запаху від сала, тому що сало я готувала сама, воно в мене таке ароматне і запахом чесничку, хоча воно не має там такої дуже великої прослойки м'ясної, але якраз таки того такого аромату воно картопельці додасть, і картопелька буде дуже-дуже такою смачною. Ставлю її запікатися. В кінці до м'яска я додаю трошки часнику, щоб все було дуже ароматне, перемішую, прикриваю кришкою і буквально одна хвилина і плитка вже виключена. І як бачите, ось такий був кінцевий результат. І з такою смакотою я залишаю своїх домочадців, а сама прямую у ліс для того, щоб назбирати чорних ягід. В нас кажуть, що це є чорниці, хтось каже яфини, хтось каже, може, ще якось по-іншому. Ну, в принципі, я думаю, що я пояснила, що я хочу. Я пішла на ягодки, уже повернулася. Сам процес збирання я не знімала, тому що це все відбувається повільно, довго, а якщо ще і немає ягід, а в нашому випадку їх вже практично і не було. Чесно кажучи, я думала, що я взагалі нічого не назбираю. У нас ягоди дуже швидко минають, вони як тільки з'являються, так зразу їх і немає. Тож я назбирала одне таке відерко на 9 літрів і половину відерка на 5 літрів. Поки це все ще притарабанила додому, то, можна сказати, добре вони стовклися, так як відерко я була наповнила повністю, а бачу, що ще літр ягід туди можна було спокійно всипати.
Старалася їх трошки так і перебирати, але, як бачите, ще вдома все одно буде робота, тому що листочки є, все треба буде ще перебрати. Хочу приготувати з цього всього варення. Також у нас є мета набратися вітамінків, а це означає, що це їх просто треба добре наїстися. Руки я, як бачите, частково відмила. Нічого з ягодами зразу я робити не буду. Їх я просто поклала, дала дітям, вони собі там перебирають і їдять. Моя мета, щоб діти по максимуму набралися вітамінів, це є дикі ягоди, вони дуже корисні. А я буду займатися далі готуванням. Я трохи перепочила від ягід, трохи відмилася і зараз по максимуму хочу теж наготувати їжі, тому що у нас не буде в мене в найближчий теж наступний день так часу щось готувати, тому зараз маю наготувати. І, як бачите, перше, що я почала робити, так це хочу спекти в духовці шинку. Я її натерла гірчицею, сушеним часником, перцем, сіллю, ось так гарно замотулькала і відправила в духовку, нехай печеться. Тим часом я хочу ще сплавити сир. В мене тут є кисломолочний сир, я його собі важу, тому що хочу знати, скільки мені потрібно додавати потім всього. Заливаю молоком і відправляю, нехай він там пропарюється, проварюється у молоці. Також буду готувати декілька відбивних, оскільки шинку в мене хіба їдять дівчата, Андрій дуже неохотно її їсть, тому для нього готую відбивні. Тим часом сир у мене встиг вже трошки пропаритися, як бачите, він вже сам почав тягнутися навіть у молоці. Тож я виключаю плитку, гарнесенько все ще декілька хвилин перемішую і потім просто зливаю на друшлячок і даю деякий час, щоб сир стік, щоб вся сироватка стекла, і тоді вже можна буде такий сир плавити. Все я роблю одночасно, тому і знімаю так одночасно. Поки стікає сир, я хочу приготувати кекс, дуже простий. Для цього я яйця збиваю з цукром, у мене відміряне борошно, його перемішую з розпушувачем, додаю рослинну, звичайну олію, все гарненько перемішую, додаю кефір. Все гарнесенько я вимішую із кефіром, тоді просію борошно і все гарненько перемішую із борошном. Насправді готується все дуже швидко, легко, просто навіть без міксера. Просто вінчиком перемішали та й все готово. Беру ягоди, до них я додаю трошечки крохмалю кукурудзяного, їх висипаю я у своє тісто, також все добре перемішую і тоді вже можна відправляти у форму. Якщо, наприклад, я додаю якісь заморожені ягоди, то можна їх відкинути на сито, щоб стекла лишня волога, і також їх запанірувати так у крохмалі. Так буде менше вологи і тоді кекс у вас краще пропечеться і буде смачнішим. Ось так все я застелила пергаментом, висипала і в якості ароматизатора додала ще малинку. Відправляю все випікати разом із своєю шинкою, вона вже практично готова, їй ще півгодинки десь пектися, і за той час, я думаю, що спечеться мій кекс, тому що світло може зникнути, використовуємо весь час.
Також смажу відбивні, тим часом ще стікає мій сир, який я маю плавити. Хоча відбивних небагато, але їх теж треба посмажити, час на них треба виділити. Посмажила відбивні і беруся за приготування сиру. Тож, до сиру я додаю соду, додаю вершкове масло, додаю яйце, сіль, все гарнесенько перемішую просто руками. В ньому ще трошечки в сирі залишилося сироватки, зовсім небагато, але я думаю, що це не пошкодить, що все буде нормально. Приготувала собі парову баню і поклала сир на парову баню, щоб він плавився. Тут у мене є помічниця, вона любить займатися плавленням сиру і вимішує його гарненько, тим самим економлячи мені час. Сирок сплавився, я беру ось так мисочку, змащую її олією, щоб сир, коли він охолодиться і застине, легше відставав, гарненько рукою змащую всі краї і сюди виливаю сир. Хочу сказати, що саме ось такий гарячий сир, тягучий, в мене діти люблять най-найбільше. Звичайно, що якщо він постоїть, його теж потім їдять, але не так. Ось такий сир розходиться на процентів 70 зразу, ось так, як тільки сплавили, тому що його люблять їсти самий, з хлібом, без хліба, будь-як. І потім його вже залишається маленька кількість, та, яка має можливість остудитися і просто затверднути. Як бачите, кекс із шинкою в духовці дружить, вже все доготовлюється. Я ще поклала варити компот і кінцевий результат. Ось що залишилося з сиру, компот я весь не наливала, готовий кекс, відбивні і шиночка, яку я ще з фольги не виймаю, тому що вона охолоджується у фользі. Я її взагалі не розкриваю доти, поки вона повністю у фользі не охолодиться, тоді вона виходить дуже-дуже соковита і смачна. А що готувала із ягід, теж так дуже коротенько показую. Це вже на наступний день. Я спочатку всі ягоди, які принесла, дала можливість дітям наїстися досхочу, щоб вони набралися вітамінів. Я ще і залишила, чесно кажучи, досить багато ягід, а решту перебила блендером, проварила, потім проварила ще з додаванням цукру. Тому я так зазвичай завжди готую.
Тут, коли без кришки, то все було мені похляпало, тому стараюся прикривати кришкою, потім стерилізую баночки, ось так гарненько все у баночки наливаю. Спочатку, здається, коли ти наливаєш, що дуже рідке таке, що це взагалі буде тільки, може, десь до чаю, але ні, при охолодженні ось такий джем робиться досить такий густий, і з ним навіть можна готувати будь-які булочки або млинці. Закриваю кришкою металевою і ось так гарненько до повного щастя ще прикрила зверху папером, щоб не клеїти наклеючки, а попідписувала, і так мені набагато зручніше, а ще й так гарно виглядає. Також традиція завжди, коли є свіжі ягоди, так це готувати вареники із ягодами. Ягоди всі очищені, перебрані, засипані цукром, добре перемішані, і вони є вже готові для того, щоб їх давати в начинку до вареників. Тут в мене є заварне тісто, воно найкраще себе поводить із такими ягодками, з такими начинками, тому що тісто може десь розварюватися, розклеюватися, і начинка витікає, а ось таке заварне мені, там із усієї порції вареників може один, десь два, і то якщо я добре не затиснула чи ще щось, може десь пустити сік.
Ну і так в мене всі вареники виходять красунчиками. На цьому така ягідна історія цього року в мене закінчена. Ну і відео моє теж підійшло до кінця. Маю велику надію, що воно вам сподобалося, змотивувало вас до праці, до заняття домашніми різними справами, приготування чогось смачненького. Якщо так, тоді не скупіться, ставте пальчик вверх, підписуйтесь на мій канал і будемо з вами зустрічатися все у нових і нових відео. А зараз кажу вам всім па-па, до зустрічей!